Головного свободівця області Юрія Ботнара. Про це сьогодні на сесії повідомив голова обласної «Батьківщини» Анатолій Бондаренко. Зранку правоохоронці нібито затримали активіста в центрі міста. Вони відразу відвезли головного свободівця до Соснівського райвідділу. Через кілька годин туди ринули мітингувальники, та всередину їх не пустили. У міліції взагалі відхрещуються від факту затримання Юрія Ботнара. Про це ВІККА Новинам повідомив нардеп Леонід Даценко. Тим часом від обласної міліції немає жодних коментарів. Прес-секретар Людмила Поліщук упродовж дня не відповідала на дзвінки.
Як на мене, це влада робить вже перші такі упереджувальні кроки. Вони вихвачують лідерів опозиції обласних і дивляться на реакцію, як буде Майдан реагувати, чи як буде громада, чи політична та чи інша сила реагувати на ситуацію, на цю подію. Якщо ми зараз це проковтнемо і не відповімо цій владі, слідуючі кроки будуть зрозумілі. Вони зачистять усіх активістів.
Що це за режим, при якому Беркут, який виконує функції есесівських законів, тітушки, які виконують функції штурмових законів гітлерівських, уже почав діяти в Україні. І чомусь звинувачують в усіх безладах не тих представників, які це організовують, а якраз тих сил, які діють чинно.